Хто з'явився?
У судове засідання з'явилася особа, яка подала скаргу Хомин та прокурор Стельмах. Крім того, повідомляється, що судове засідання проводиться на порталі «Судова влада України», пряма трансляція.
Ви є хто, пане?
Вільний слухач. Вільний слухач, пане.
А що це у вас стоїть таке?
Просто знімаю як журналіст, журналістський.
Ні, ви не можете цього робити.
Чому?
Бо тому що це є кримінальне провадження. І ви є вільний слухач. У нас проводиться відеозапис на судову влада України. Будь ласка.
Все, то значить відкрито.
Прошу.
Ну, все, будь ласка, якщо судова влада.
Будь ласка, прокурор, ваша думка щодо трансляції на власні джерела.
Ну, ваша честь, на розсуд суду.
Ваша думка.
Не заперечую.
Не зрозумів.
Не заперечую.
Що не заперечуєте?
Щоб знімати.
Суд ухвалив заборонити вільному слухачеві знімати засідання, оскільки проводиться відеозапис. І це є кримінальне провадження.
Ваша честь. Я є журналіст Явдик Володимир Іванович, подав всі документи і я подав клопотання.
Значить, вам пояснюю, ви є вільний. Володимир Іванович, ви є вільний слухач.
А я подав клопотання? Сьогодні Хомин подав клопотання?
Ви хто? Про що клопотання? Ви хто є?
Про Я є журналіст Явдик Володимир Іванович.
Ви є. Добре, вам заборонено знімати в судовому засіданні, проводиться відеозапис.
Ви прошу винести зараз ухвалу.
Кому?
Журналісту. Ви зараз перешкоджаєте журналістській діяльності.
Володимир Іванович, значить, пояснюю. Ви хто такий? Ще вільний слухач, будь ласка, ви щось будете говорити вголос або бубніти, суд вам робить зауваження. В разі ще раз почуємо, що ви щось говорите, вас буде видалено з залу суду.